Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео знищена російська БМД-4М з мангалом, імовірно, в Курській області. Далі знищена російська БМП-2 з мангалом. Бачимо поруч також палаючу техніку окупантів у населеному пункті Щербинівка Донецької області. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось три кинутих транспортних засобів окупантів – танк та дві БМП. Перший дрон влітає прямісінько в відсік одної з БМП ворога. Наші пташки по черзі розпочинають нищити техніку. Ось уже і танк потрапив під приціл дронів. Ми бачимо, як ззаду палає БМП. Потім дорозвідкою можемо спостерігати, що всі цілі знищено. Слава героям! А це знищений російський танк Т-72 з мангалом. Окупанти зняли собі відео на пам'ять, а потім почали тікати. Тікайте, тікайте. А це знищена російська БМД-4М у Херсонській області. Від техніки нічого не залишилось. Також на кадри потрапило знищення декількох установок «Град» окупантів. Перший дрон влітає точно в ціль. По кадрам з іншого дрону ми бачимо підтвердження попадання, що техніка палає. Ну і цей дрон, звичайно, влітає в техніку. Тим часом також кадри відбиття штурму окупантів. Ось їде танк противника. Наші хлопці відпрацьовували по ньому з усіх знарядь – FPV, одноразові гранатомети, РПГ. Але танк ворога був дуже сильно обшитий. Ми бачимо, як після влучання він почав відкочуватись назад та стріляти на ходу. Він був без піхоти, тому наші хлопці намагались зрозуміти, де вона зараз знаходиться. Потім противник все ж почав рух вперед і тралами проламував дерева по лісосмузі разом з мінами. Танк все ж відкинув трал, щоб проїхати, і рушив далі. Ми бачимо, як наш FPV влучає прямісінько в танк окупантів. Але танк продовжує стріляти неприцільним вогнем, просто відпрацьовуючи по напрямку наших хлопців. Тому що вони вже давно знаходяться на цих позиціях і ворог дуже гарно знає поле бою. Зрештою, його спалили. Тим часом з іншого боку до позицій наших воїнів просувався ще один танк з тралами та також з сильним захистом. Тому навіть 5 дронів його не зупинили. І як тільки він дійшов до лісопосадки, на поміч до нього виїхало 4 одиниці техніки окупантів.
І коли наші хлопці вже зрозуміли, що дронами не зупинити техніку, бронегрупа Збройних сил України вирушила їм назустріч. А ось саме і вона. І як тільки танк ворога примітив наші танки, розвернувшись, почав тікати назад. Наші хлопці відкрили вогонь. Рашисти почали тікати. Зрештою, пізніше вся техніка ворога була знищена. Тепер, друзі, давайте більш детальніше поглянемо, що відбувається на полі бою. Курахівський напрямок. На південному фланзі ситуація без суттєвих змін. Тривають бойові зіткнення на захід від Успенівки і в напрямку очисних споруд. Південніше Курахового противник просунувся на глибину майже до 2 кілометрів і продовжує тиснути в західному напрямку. У Кураховому російські війська зайняли решту мікрорайону Південний і просунулися в районі Курахівської ТЕС на ділянці завширшки майже до кілометру. Ситуація на напрямку залишається складною. Покровський напрямок. На правому фланзі противник просунувся в західній частині Воздвиженки на глибину до 730 метрів. Зіткнення тривають за північну частину населеного пункту. На лівому фланзі російські маневрені групи просунулися на захід від населеного пункту Вовкове в районі балки Кривуля на глибину до 800 метрів, у Солоному на глибину до 600 метрів і в районі Новоєлизаветівки на ділянці завширшки до 1,5 кілометри та на глибину до 650 метрів. На південному фланзі тривають бойові зіткнення в напрямку Слов'янки, Петропавлівки та в районі населеного пункту Шевченко. У Покровську, до якого рашистам залишилось 2,5 кілометри, виділили 14 мільйонів гривень на підтримку ЗМІ та 34 мільйони гривень на благоустрій. Про це повідомляє бюджет, затверджений Покровською МВА. Також буде виділено 30 мільйонів гривень на теплопостачання, хоча в місті воно відсутнє. Є тільки одне питання: чи це на часі? Напишіть свою думку обов'язково в коментарях. Тим часом ракетний удар по місцю дислокації російських військ в селі Івановське, Курська область. Голова ЦПД зазначив, що є вдалий удар. Значні втрати у 810-й бригаді РФ внаслідок цього.
А поки еліта російської армії через безперервні м'ясні штурми Друга армія світу почала задіювати елітних воїнів із підрозділу «Бухарест».
Был? А сейчас что, блядь, закодировался?
Не бывает.
А бухать будешь? Нет. А что есть? А что делать?
Давай.
А сейчас понимаешь, куда попал?
Але у таких елітних героїв завжди великі замашки. Наприклад, ось. Треба взяти 400 метрів посадки, ну і ми їх візьмемо, навіть не сумнівайтеся, і всі повернемося і потім переглянемо це відео.
Ну, мы их возьмем, не сомневайтесь.
Наївна впевненість і гучні слова під музику – класика жанру. Сиділи в бліндажі, пихато обіцяли взяти 400 метрів чужої землі, наче вона комусь із них узагалі потрібна. Але реальність на фронті швидко ставить крапку. П'ятеро окупантів із роти СПН 106-го батальйону «Світлояр», який складається переважно з навколофутбольних хуліганів, обіцяли повернутися, повернулися вантажем 200. Зелений, Гном, Чера, Бьорн і Грішник. Ну і на завершення. Також черговий літак із вантажем 200 повертає з Ростова на Сахалін на Новий рік партію ліквідованих в Україні військовослужбовців ЗСРФ. 120 осіб у коробочках лежать, це труни. Втрати серед сахалінців настільки жахливі, що губернатор Сахаліну Валерій Лимаренко навіть перестав публікувати некрологи загиблих на СВО жителів регіону. Нових постів із некрологами у нього немає вже півмісяця. Востаннє Лимаренко розповідав про загибель сахалінця 18 грудня, напередодні прямої лінії Путіна. До цього некрологи в каналі губернатора виходили кожні 2-3 дні. Коли жертв війни стало занадто багато, ухвалили рішення робити вигляд, що їх немає взагалі.
Чтобы вы понимали, ребята, у нас сейчас в самолете 130 человек, 12 сопроводов и 120 человек вот в коробочках лежат. Это, чтобы вы понимали, это, короче, гробы. Там лежат погибшие.
Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!